Повертаємося до справи про вбивство Фаріон. Підозрюваному сьогодні обирали запобіжний захід, а очільники правоохоронних органів дали спільний брифінг, на якому розкрили багато деталей про те, як підозрюваний вісімнадцятирічний хлопець готувався до замаху, де міг взяти пістолет та гроші на проживання у Львові, які все ж мотиви у нього були, а також головне питання, чи є у затриманого спільники та замовники. Про все, що відомо у справі вбивства Фаріон, і розповім далі у випуску «Несеться». Почну з того, що затриманому у Дніпрі, ймовірному нападнику на Фаріон, сьогодні оголосили про підозру в умисному вбивстві. Його вже перевезли до Львова та у суді обирали запобіжний захід. Його триматимуть під вартою два місяці без права на заставу. Засідання спочатку перенесли на кілька годин, адже до затриманого мав приїхати приватний адвокат.
Чи ви погоджуєтеся зі слідством і визнаєте свою вину?
Ні.
А що ви робили у Львові ось у ті дні, коли вас, нібито вас могли засняти камери відеоспостереження?
Та є більш цікаві якісь питання. Ну, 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 дятина яка, чесно, я чекав чогось цікавішого.
Скажіть, будь ласка, чи
Як ви ставитесь до Ірини Фаріон загалом, так, як особистість, як постать?
Ну, не знаю.
І тепер про деталі підготовки вбивства мовознавиці та колишньої нардепки Ірини Фаріон. У слідства є зйомки з камер відеоспостереження та чеки оплат за зйомні квартири, в яких, за інформацією слідства, проживав підозрюваний, поки ймовірно готувався до нападу. Хлопець за десять днів перебування у Львові змінив три квартири. Він приїхав з Дніпра лише з наплічником, а пізніше у Львові забрав з нової пошти речі, які надіслав собі сам. В посилці та сама панама, окуляри, в яких його і бачили свідки та зафіксували камери біля будинку мовознавиці напередодні і вже в день вбивства. І також серед речей була накладна борода. До слова, ми вже розповідали, що сусіди Фаріон бачили затриманого біля будинку протягом кількох тижнів. Міністр Клименко каже, навіть розмовляли із підозрюваним. Утім, ніхто з них не звернувся до поліції щодо підозрілого хлопця. І тепер до основного, де підозрюваний взяв зброю. Поки не зрозуміло, з чого взагалі він стріляв. На місці злочину правоохоронці знайшли лише спортивну гільзу калібром дев'ять на вісімнадцять міліметрів. Її поки досліджують експерти. Саму зброю досі не знайшли. Підозрюваний обмовився, що він її заховав. Але в Google-запитах підозрюваного правоохоронці побачили, що він шукав стартовий пістолет «Сталкер». Тобто це спортивний сигнальний пістолет. Хлопець стріляв у Фаріон з відстані не більше двох метрів, про це теж каже Клименко.
Патрони поступали в Україну в сімнадцятому-вісімнадцятому році в кількості одного мільйона штук, тому специфічна куля, не бойова, тому ми не, Зараз ми маємо встановити, де ця куля була придбана, можливо, на чорному ринку.
Також тепер правоохоронці шукають місце, де хлопець міг навчитися стріляти. Самого моменту пострілу у Фаріон на камерах відеоспостереження немає. В той момент не усі вони працювали через відключення світла, розповідали раніше і місцеві депутати, і правоохоронці. Але камери зафіксували, як підозрюваний буквально за хвилину до замаху підходив до місця, де стояла Фаріон та чекала на таксі, а вже після пострілу на камерах видно втечу хлопця. В попередніх випусках про деталі вбивства Фаріон я розповідала, що в російському пабліку неонацистського руху опублікували відео, в якому нібито є момент нападу. Щоправда, на ньому майже нічого не видно, крім кадру, де відкривається невеличка ділянка місцевості. Це відео ще вивчають правоохоронці та проводять слідчі експерименти, сказав Клименко. Єдине, що він підтвердив, елементи на відео, а це машина та арка, розташовані справді у дворі, де вбили Фаріон. Але чи знімав це відео сам підозрюваний і взагалі в який день воно знято, правоохоронці поки сказати не можуть. І ще одне питання: де вісімнадцятирічний хлопець взяв гроші на багатоденне проживання у Львові? Попередньо мама затриманого думала, що син поїхав до іншого міста на відпочинок, сказав Клименко. Слідство вивчає зміст телефона підозрюваного. Правоохоронці знайшли там переписки, які ймовірно можуть вказувати на замовників, ну і, власне, оплату послуг.
З переписок ми все, ми приблизно знаємо, звідки вони надходили. Мабуть, ми скажемо через декілька місяців, можливо, ну, як, як буде слідство йти.
Чи були у затриманого спільники, поки що інформацію правоохоронці перевіряють. У телефоні також знайшли повідомлення, яке він не відправив, але підготував на випадок, якщо щось піде не так.
Ми вивчаємо його зв'язки на території України, так і за кордоном. І одна із версій – це причетність спецслужб країни-агресора до організації вказаного злочину.
Через два дні після вбивства Фаріон підозрюваний поїхав потягом додому, до Дніпра. Ми будемо обов'язково слідкувати за судовими засіданнями у справі вбивства Фаріон, але на сьогодні є ще одна тема – це Олімпіада. Отже, двадцять шостого липня офіційне відкриття літніх Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири у Парижі. Вперше в історії церемонія відкриття Олімпіади відбудеться не на стадіоні, а це буде в центрі Парижа біля річки Сени. Тож і церемонія сама буде незвичною. Делегації країн плаватимуть на човнах. У відкритті Олімпіади візьмуть участь більше десяти тисяч спортсменів, а прапороносцями від України будуть тенісистка Еліна Світоліна та плавець Михайло Романчук, медалісти попередніх ігор у Токіо. Ви зможете все це спостерігати і на своїх екранах вдома. Суспільне транслюватиме церемонію відкриття Олімпіади. О двадцятій тридцять вмикайте Суспільне спорт перший або ж дивіться трансляцію на місцевих каналах Суспільного. А поки розкажу вам, які події вже несуться напередодні відкриття Олімпіади. За кілька годин до церемонії відкриття невідомі зупинили буквально залізничний рух Франції.
Диверсанти перерізали кабелі зв'язку і підпалили шафи сигналізації вздовж колій, пише Associated Press. Також кореспонденти Суспільного працюватимуть у Франції протягом усіх Олімпійських ігор, тож усі ексклюзиви ви обов'язково побачите і в Несеться. А ще увесь світ буде бачити на Олімпійських іграх російських спортсменів, які отримали статус нейтральних. Тож на каналі вийшло відео, в якому Суспільне розказує про росіян та білорусів на цьогорічних змаганнях, з чим стикнулися українські спортсмени, а також попередні бойкоти Росії на Олімпіаді. Тож посилання на відео залишимо на екрані.